Сьогодні на Богословському факультеті свято, День покровителя нашого факультету, свято святого апостола Євангелиста Йоана Богослова. Сама постать Івана Богослова, вона відкриває завдання для богословів, властиву ідентичність того, ким вони є. Це той, хто є найближче до Христа. В Євангелії він зображений як той, хто лежить на грудях Ісуса на Тайній вечері, хто слухає Його серце, хто по-справжньому любить. Хто любить не за якісь заслуги, хто любить Бога не за благодать і ласки, а хто любить Його таким, яким Він є, як велике таїнство, до якого запрошений. Також Іван є під хрестом, той, який споглядає це таїнство найвищої любові Христа, Його дарування всьому світові. І той, хто перший є біля пустого гробу, хто приходить, щоби побачити нове життя і сповістити цілому світові, що Він воскрес. Це є властиво завдання для богословів – бути найближчими до серця Христового, бути тими, хто знають Його, хто не знає Його лише як вчителя, законодавця, як Господа Бога, а той, хто знає Його як того, кого найбільше любить в житті, хто хоче бути біля Нього, хто хоче чути Його і пізнати. Богослови – це також ті, які вміють співстраждати, які вміють бути під хрестом, які вміють шукати сенсу також в стражданнях і помогти нести тягар іншим. І богослови є ті, які покликані до радості, до того, щоб сповістити світ, що смерть не остаточне завершення історії. Життя. Життя воскреслого приходить в цей світ і хоче оновити його, хоче дати нам Святого Духа, хоче дарувати новий початок всьому світові. Сьогодні таке завдання для нас стоїть, і як завжди для богословів. І тут на факультеті ми зустрілися в молитві, в Євхаристії, і також тут зараз в трапезі, в піснях, в зустрічах, в тому діленні радості, щоб наблизитися до нашого покровителя і наслідувати його якнайкраще.